Як налаштувати пряму конверсію Google для сайтів на платформі Prom? Пряма конверсія Google має перевагу в тому, що ця конверсія безпосередньо потрапляє в рекламний обліковий запис без якихось додаткових сервісів. Наприклад, Google Analytics, він отримує конверсію, далі ця конверсія агрегується в ньому і далі вона передається до Google Ads. Затримка цієї конверсії може досягати до 48 годин. Тобто, коли користувач здійснив, наприклад, сьогодні конверсію, але ця конверсія зарахувалась через декілька днів, тобто ми її побачимо через декілька днів. Навіть такі випадки бувають. Тому налаштуємо пряму конверсію Google для того, щоб наші конверсії швидше зараховувались і реклама швидше могла оптимізуватися. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції ppc rocks і автор телеграм-каналу «Нескромний маркетолог». Для налаштування прямої конверсії необхідно перейти в наш обліковий запис, натискаємо «Цілі», прокручуємо вниз і натискаємо «Створити дію конверсію». Після цього прокручуємо вниз і натискаємо там, де у нас конверсії на веб-сайті, натискаємо «Редагувати» і натискаємо «Сканувати». Далі ми можемо обрати тег Google, тут налаштувати. Бачимо, що у нас висвічується конверсія Google, тобто її ідентифікатор AV і закінчується на якісь цифри. Так, натискаємо «Скасувати», так, і натискаємо «Готово». Нам інші конверсії не потрібні. Зараз я хочу показати, як налаштовується пряма покупка Google для сайтів на платформі Prom. Так, я прибираю тут галочку і натискаю «Зберегти і продовжити». Далі вибираю «Покупка», «Додати дії конверсії», вибираю свій аккаунт. Налаштувати вручну за допомогою коду. Обираю цю опцію. Далі вибираю, що тут у нас потрібно. Я налаштовую цю конверсію для того, щоб порівняти з конверсією Google Analytics. Тому я хочу, щоб ці конверсії працювали паралельно. Для цього я обираю, що це додаткова дія, для того, щоб ця конверсія не збивала наші налаштування рекламної кампанії і не зашкодила нічим. Так, назва конверсії, вводимо покупка і Prom.
Так. Щоб ми відрізняли, що це за покупка, чи це вона відбувається через пряму конверсію Google, чи вона відбувається через Google Analytics 4 версії. Далі цінність за умовчанням так і залишаємо. Кількість я завжди обираю кількість одна, навіть в пурчейзах, для того, щоб не було дубляжа конверсій. Так, і натискаю «Готово». Після цього натискаю «Зберегти і продовжити». Далі у нас висвічується, що активуйте відстеження конверсій за допомогою тегу Google. Я натискаю «Скористатися менеджером тегів Google». На промі немає Google Tag Manager, але в нього є опція додавання цих ідентифікаторів конверсії і мітки конверсії. Тому переходимо в наш обліковий запис Prom. Натискаємо «Кабінет», обираємо наш обліковий запис, прокручуємо в самий низ, натискаємо Market, натискаємо Google Ads. Далі нам необхідно ввести наші дані. Повертаюсь в обліковий запис Google Ads. Далі прокручую трошки вниз і натискаю ідентифікатор конверсії. Копіюю і вставляю його сюди. Далі ось мітка конверсії. Копіюю і вставляю його сюди. Я показую як приклад. Після цього нам необхідно зберегти, і наша пряма конверсія Google буде працювати. Я повертаюся назад, так, в обліковий запис Google Ads і натискаю «Завершити». Так. Ось наша конверсія, вона поки що не активна, але 100% вона вже буде працювати, якщо ми зберегли всі налаштування. Ось так легко можна зробити налаштування прямої конверсії Google на сайті платформи Prom. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео!